Доступний Full HD монітор на 24 дюйми я вам вже показував. Доступний QHD монітор на 27 дюймів я вам вже теж показував. Настав час показати вам доступний OLED монітор. Знайомтеся, MSI MAG 271QP QD-OLED X24. Фу, поки вимовиш цей неймінг, це просто жесть. Дешевше OLED ви зараз просто не знайдете. 25 тисяч гривень. Звісно, що у порівнянні зі звичайними моніторами це все ще дорого, але у порівнянні з цінником на OLED-монітори від 30 до 50 тисяч гривень, а то й вище, це просто халява. А чому у нього така ціна, ми з вами теж сьогодні поговоримо. Поїхали. Але перед цим нагадую про збір для 4-го батальйону 4-ї бригади НГУ «Рубіж», для яких я збираю 200 тисяч гривень, щоб купити їм два Mavic 4 Pro. Ми з вами зібрали вже половину суми. Якщо ви ще не долучилися, то подивіться, круті призи я розіграю за донат від 100 гривень на банку, яка є в описі. І ці призи, в принципі, теж в описі. Там і корпус для компа дуже крутий, там і мікрофони, і мишки, і навушники, купа усього. Долучайтеся. Дизайн вже стандартний для моніторів MSI. Ви такі вже бачили не раз у мене на огляді. Буквально пару місяців тому я робив огляд OLED монітора MSI, і він виглядав так само. Безрамкова панель з радіаторами позаду, RGB логотип і масивна ніжка. Вона досить широка, але може зручно повертатися, тому не заважає девайсам. Принаймні у мене вдома на маленькому столі все було ок. Регулюється монітор по висоті, горизонтальних і вертикальних кутах, а також є портретний режим. Кріплення для кронштейна теж є. Роз'єми такі: один DisplayPort 1.4a, два HDMI 2.1 і роз'єм для навушників. Діагональ 26,5 дюймів, QD-OLED матриця з роздільною здатністю QHD. Чим крутий OLED, так це своїми відтінками і чорним кольором. Панель напівглянцева, тому відблиски і відображення під час темних сцен вас турбувати не будуть. Чорний колір просто неймовірний і заради нього і треба купувати OLED. Інші кольори теж не розчарують. Кольорове покриття 100% sRGB, 96,8% Adobe RGB, 99,9% DCI-P3. Кольоровий обсяг 174% sRGB, 120% Adobe RGB, 123,5% DCI-P3. Звісно, що в режимі Premium Color все занадто насичене, але так і повинно бути, бо це ігровий режим і ігровий монітор. Тут Delta E буде <laughs> десь 5. В режимі sRGB вже набагато краще, тут Delta E вже менше одинички, але в такому режимі неправильно відображається баланс білого, бо в цьому режимі його не можна міняти. Після калібровки в user режимі середній Delta E у мене став 0,54 і з балансом білого все ок.
Про всяк випадок, кольоровий профіль з налаштуваннями я закину до себе в телеграм-канал і під відео буде посилання на нього для того, щоб ви могли налаштувати монітор без калібратора. Тільки не забудьте, що в такому випадку кольорова температура повинна бути така: червоний 49, зелений і синій по 50. Налаштовується все через меню за допомогою джойстика. Він мені взагалі не сподобався, бо обирати якісь пункти меню ним нормально, в принципі, а от щоб натиснути, іноді це перетворюється в якийсь квест, бо воно просто дуже часто перескакує на інший пункт меню, замість того, щоб обрати щось. Софт MSI Gaming Intelligence тут не підтримується, тому якщо хочете щось міняти в налаштуваннях, доведеться клацати ручками. А клацати тут є що. Номер один – приціл. Найбільш необхідна річ в моніторах, тому одразу на першому місці. Далі вкладка Gaming. Тут обираєте режими для різних жанрів ігор. Я завжди, наприклад, грав на Premium Color і мені його вистачає. Також тут вмикається Adaptive Sync і DSC. Це функція стискання відеосигналу без видимої втрати якості, щоб монітор видавав 10-бітну картинку в QHD 240 Гц. Окрім цього, є різні таймери, будильники, відображення частоти оновлення і функція Night Vision. Вона висвітлює темні місця. Вона ж є і в автоматичному режимі, називається AI Vision. Нормально працює, до речі. В режимі Professional є пресети картинки для роботи. Тут є і режими sRGB, Adobe RGB і DCI-P3. Далі ручне налаштування картинки, різні налаштування меню, мови і так далі, а в самому кінці OLED Care. Тут налаштовуються оці виявлення логотипів, таскбару, зміщення пікселів і оновлення пікселів. До речі, круто те, що тут система така, що він хоч і нагадує вам, що треба оновити пікселі, але робить це не кожні 4 години, а робить це раз на 4, або можна раз на 16 годин поставити, або можна поставити раз на добу. І якщо ви все ж таки не зробили це, то він це зробить сам, коли уходить в сон або коли ви його вимикаєте. Тобто можна не паритись, якщо ви пропустили разочок, Монік все зробить сам. Ще одна причина купити OLED-монітор – це час відгуку. Тут вона заявлена 0,3 мілісекунди. Я не знаю, в яких лабораторних умовах вони досягають таких результатів, але зазвичай результат 0,3 мілісекунди, і навіть так це просто неймовірний показник. Ніякого розмиття картинки, все чітко і швидко. Ну а про частоту оновлення я вам вже казав, тут 240 Гц. Яскравість невелика, 250 ніт, але це типовий результат для OLED-моніторів. І мені цього особисто вистачає з головою, особливо в режимі Premium Color, ну, воно не виглядає як щось дуже темне. От зараз, наприклад, режим Premium Color, чи виглядає це Темно, як на мене, ні. При роботі з документами я навіть знижував яскравість десь до 30%. До речі, для тих, хто боїться шим під час зниження яскравості, я намагався його тут побачити, хоч я особисто не чутливий до цього, але мені було цікаво, чи воно тут є. Тому я знімав монітор на камеру при різних витримках, я знімав в слоумо, я знімав на телефон на мінімальній яскравості, ніякого шима не побачив. Грати на цьому моніку справжнє задоволення. Грав на ньому в Last of Us, Uncharted, в темних сценах з ліхтариком, просто шикарно. В CS2 також грав, і якщо для вас 27 дюймів забагато для цієї гри, то є емулятор 24 дюймів. Грається взагалі без проблем, але поза грою у Windows картинка не дуже, тому я останні рази навіть не перемикався. Але якщо такий крутий монітор, то чого так дешево, спитаєте ви, і будете праві, бо я, наприклад, буквально пару місяців тому влітку показував вам QD-OLED монітор від MSI 27 дюймів. Він виглядав тупо один в один як цей, і він коштував 50к, і я ще казав, що це найдоступніший монітор від MSI на той момент. Той коштував 50, цей коштує 25к. Чому так? Хто не пам'ятає, той монітор називався MSI MPG 272 URX QD-OLED. Огляд можете подивитись на каналі. Насправді з цінником все дуже просто, я вам поясню. Цей монітор, по-перше, не 4К, як той, а 2К. Це, в принципі, вже непогана різниця. Далі. Тут матриця теж від Samsung, але попереднього третього покоління. Тоді як в тому моніторі, 4К моніторі, була матриця четвертого покоління. Четверте покоління має кращий захист від вигорання, має кращі кольори, але чи побачите ви це звичайним оком, <laughs> сумніваюсь. Також цей монітор простіше по портах, тут немає USB Type-C з DisplayPort і з Power Delivery 98 Вт в одному флаконі. Також тут DisplayPort 1.4a, а в тому моніторі DisplayPort 2.1. Хоча тут такий DisplayPort нафіг не потрібен, та й там насправді теж. А ще тут немає підтримки софта MSI Gaming Intelligence, через який можна все налаштовувати. Тут доведеться клацати все вручну. І от за все оце ви повинні доплатити 25 тисяч гривень. Чи треба це вам, вирішуйте самі, але монітор чудовий. А за такі гроші, як на мене, так взагалі імба.